Сподіваюся, що кожен подумав над тим, що могло б переконати їх у тому, що різниця дійсно є. Це дуже хороший приклад, бо він охоплює речі, про які ми говорили. З чого повинен складатися експеримент, і як можна використовувати експерименти і науку під час щоденного прийняття рішень. Якщо ви поставите себе на місце професора, що зможе вас переконати? Якби я приготував чашку чаю, додав до нього трішки молока, запропонував чай вам і запитав я налив молоко в чай чи навпаки? І ви б відповіли правильно. Не думаю, що це б мене сильно переконало. я б не знав, чи ви вгадали, чи дійсно відчули різницю. можливо, краще було б приготувати дві чашки чаю. В одну спершу налити молоко, а в іншу чай потім запропонувати вам, щоб ви зробили ковток з кожної і сказали, як приготовано напій. чашок дві. Але не думаю, що це достатньо переконливо. думаю, люди керуватимуться інтуїцією. Скільки чашок молока і чаю або чогось іншого потрібно, щоб ви переконалися, що хтось може відчути різницю? Дві Три, чотири, п'ять що потрібно, щоб сказати, добре, я вам вірю. Все так, як ви говорите. І якщо ми повернемося до історії з Рональдом Фішером. то йому вистачило для цього вісім чашок чаю. По чотири чашки спершу налили молоко, а врешту чашок чай. Він сказав жінці, яким чином вона може підтвердити свої слова ось чотири чашки. А ось іще чотири Ми Не скажемо вам у яких чашках який чай. ви отримаєте по одній часті за раз, пробуватимете його і робитимете висновки про те, як його приготували. дуже важливим було те, що чашки приносили у довільному порядку. І якщо пригадати третій епізод, де ми говорили про те, що люди схильні вибирати ту пару панчіг, яка розташована праворуч від них, то зрозумієте, що тут могло статися те саме якби всі чашки, які спочатку налили молоко, стояли праворуч а решта ліворуч, люди обирали б одну з них і казали, що в усі ті, що праворуч, спершу налили молоко отже, їх треба розмістити не по порядку і приносити довільно. Що ти маєш на увазі під довільністю? Люди погано розуміються на випадкових послідовностях, тому можна вирішити, що варто приносити чашки у такому порядку чашка, у яку спершу налили молоко, чашка у яку спершу налили чай, тощо жінка вирішить, що ви приносите чашки у цьому ж порядку. Тож у такому ж вона й відповідатиме. Складеться враження, що вона відповідає правильно. але це завдяки схожим уявленням про випадкову послідовність. Це дійсно так. Рональд Фішер зауважив це і запропонував визначити випадкову послідовність за допомогою якогось об'єктивного чинника. такого як підкидання монети, гральні кубики або карти. Не пам'ятає, що саме він обрав. щось типове для ігор на удачу. Генератор випадкових чисел. Таблиця з випадковими числами, вона тоді так називалась, правильно. отже, ви у дивільному порядку. Приносити чашки жінка робить ковток і має вгадати, яким чином приготували чай. у Фішера було вісім чашок. Не заглиблюватимуся в розрахунки, але підкреслюю, що чотири чашки спершу налили чай, а в решту молоко. жінці треба було правильно відповісти, щоб люди за столом повірили їй. Але якою ж має бути кількість правильних відповідей, щоб їй повірили? дві три правильні відповіді після вісьмох спроб. Фішер, коли описував цей експеримент, не зазначив, скільки правильних відповідей дала жінка. Та припустімо, що вона відповіла правильно усі вісім разів. і змогла відрізнити чашки, в які спершу налили молоко. Наскільки це дивно? Повторю, я не хочу вдаватися до математичних розрахунків але якщо підрахувати кількість комбінацій можливих відповідей за наявності восьми чашок із чаєм, вийде близько 70 варіантів вибору. Але серед них лише один правильний. тобто існує шанс одного до сімдесяти. Тож мало ймовірно, що жінка випадково дасть вісім правильних відповідей. Або здогадається, в якій часті який чай, якщо вона дійсно не відчуває різниці. Тому досить складно напрочуд складно сказати. Зачекайте, може в цьому щось є. Але саме ви встановлюєте критерії, і ви можете їх змінювати. можна запропонувати дев'ять чи 20 чашок. Якщо жінка правильно відповість, спробувавши чай із 20 чашок, то це означатиме, що випав один шанс із п'ятьох тисяч, що вона упорається із цим завданням. Завдяки випадковості І я переконався у тому, що жінка дійсно відчуває різницю, навіть якби вона правильно вказала принаймні вісім із двадцяти чашок. Це хороший приклад експериментального методу що демонструє наскільки недолугою є віра у випадковість так саме цим щодня займаються науковці. Вони розробляють експерименти, а потім намагаються з'ясувати, що дивного у предметі дослідження. Ми з тобою когнітивісти і більшість часу теж експериментуємо. Наразі ми досліджуємо в лабораторії ідентифікацію за допомогою відбитка пальця? Є люди, що свідчать у суді, чи збігаються відбитки з місця злочину з відбитками підозрюваного? Вони експерти з відбитків пальців. Але наскільки добре вони проводять експертизу? Вони вправніші за нас. Дізнаємося у 10-му епізоді. Так, ще один приклад. наш колега Вен Ву намагається з'ясувати, чи можуть бджоли відрізнити картини Пікассо та Моне. Також ми досліджуємо ефект спотвореного обличчя, про який говорили у другому епізоді. Коли обличчя мали спотворений вигляд, ми намагаємося з'ясувати, як підсилити цей ефект і що є його причиною. Ми проводимо експерименти і намагаємось переконати себе, своїх колег, кого завгодно, чи відбувається щось тут, чи ні До речі, мою увагу привернула одна заява щодо дегустації вин. Зміни нещодавно опублікували кілька статей, де відзначили наступне. цього не існує. Дегустація вин, нісенітниця. Люди не відрізняють дешеве вино від дорогого і навіть червоне від білого. Оскільки це передбачало проведення експертизи. вина, я звернувся до Тоні Мантонакіс, щоб поговорити про це.